Так, лічилка. Шановні друзі, ось не пройшло і п'ятнадцяти хвилин, як в нас ще один стрім на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І в нас будуть зараз призви героїв. Той, хто дивиться мене перший раз і думає, що з моєю дикцією, то повідомляю, це ортодонтичний апарат. І дикція трохи викривлена. Отже, давайте подивимось, чи хтось доєднався вже. Чотири одночасних перегляди, три вподобаєчки. Добре, Олексій Лозенко, багато п'ятірок. Дякую. Ну, подивимося. Подивимося, що буде. Напишіть мені, чи нормальний звук. Маю надію, що все нормально. А, що будемо з самого початку? <laughs> Тут стільки-стільки багато цих івентів, я розгуби, розгублена, чесно кажучи. Не знаю, що починати, чи якісь додаткові, може, проводити м, стріми з якихось подій на, на кшталт, на кшталт оцього, наприклад. Я... Так, ел джі, привіт, успішних призів. Юра, нормально все, дякую. До речі, друзі, той, хто зараз див, дивиться, але не встиг на попередній стрім з Пазломаном, де був наш батл, я таким чином, ну, хоч трохи, може, компенсую ем, те, що ми трошки зарано, на годину ми перенесли е, трошки раніше, бо там були справи у Кирила, то м, зараз я в такий спосіб, уже після того стріма, хоч, може, якось компенсую, може, комусь цікаво буде, що, що і як я буду призивати. Я вже до десятого дійшов. Ага, крутий формат, ти маєш на увазі оцей, чи той, що був з Пазломаном? <laughs> От, оцей от варто стрімити, що це взагалі таке? Бачите, я ще не починала, бо подумала, що якщо ви схочете і якби певна кількість людей зацікавиться стрімом ось цього формату, я просто не знаю, що це таке. Я не дивилася правила, я не знаю, що це взагалі таке і що з ним робити. Ми можемо у прямому етері разом з вами розбирати, ви мені будете підказувати. Отже, А, з Пазломаном, а, зрозуміла, дякую, теж непоганий. До речі, до речі, що? Це от перші такі пробні. Я повернуся трошки до того, що ми з Пазломаном стрімимо батл першого, перший день турніру. Насправді я хочу розширювати коло гостей своїх. Тобто він такий першовідкривач зі мною разом, він, він допоміг, допоміг мені оцей перші е, тестові зробити відео, але я б хотіла розширити коло гостей, е, блогерів, та, наприклад, ей ті джі, е, як би ти хотів би попасти в такий формат. Бо дивись, в тебе е, по силі твоя оборона, та, твої команди і твоя буде сила команд на турнірі. Тобто я ж до неї навіть не торкаюся. Тобі по силі твої, а мені по силі там мої, та, будуть. Ну тут навіть... <laughs> Ну і от будемо дивитися, на якому рівні <laughs> по швидкості. Ну, це з тих, хто, хто, мабуть, дуже вдумливо ось це. Ну, от і добре, я буду перемагати, хоч на тобі буду вигравати. Тож, тут сам факт, сам присутності і батлу. Настільки тут першочергове чиясь там перемога і тут немає ніяких призів, скажімо так. Тут головне спілкування, головне цікаво подивитись там, хто як взагалі тримається <laughs> в такому форматі. От. І хоча я ще не знаю, хто кому програє по швидкості. Я теж дуже повільна. Але ти тому, що хочеш... Ден, привіт. Тому що хочеш... Льова, привіт. Тому що хочеш виграти і правильно, красиво це зробити. А я тому, що багато дуже теревеню. <laughs> У нас різний підхід. Так, ну що ж, друзі, по-перше, напишіть мені, та, чи хочете, Лана, привіт знову, доєднуються ті, хто були на минулому стріму. Напишіть мені, чи варто мені оце стрімити, взагалі я не знаю, що це. Але якщо ви напишете, що варто, я у якийсь день влаштую цей стрім, що з ним робити, я не знаю. Що от з цим от всім. Правила, може, зазнайом... зазнайомлюся з правилами. Олексій Лозенко, ага, спробувати. Ну, гаразд. До десятого дійшов. Ну, як тобі взагалі враження, скажи? А, а в нас, давайте перейдемо безпосередньо до того, заради чого ми тут зібралися. По-перше, друзі, я так і не змогла обрати, кого мені, хто мені потрібен. Я обирала між двома.
Есме, але вона, знаєте, якщо б вона працювала з мегаміньйонами у суперника, у противника, ну, тобто вона трохи підбивала паразитів, там, тро, а, ну, то вбивала пар... їх там, міньйонів їхніх і мегаміньйонів. А так вона тільки паразитів на нас прибирає і ранить мегапаразитів, мегаприслужників. Ну, ну, таке собі задоволення, знаєте, імунітет до паразитів. Ну, щось вона, тим більше у мене є Онатель, котрий я, от синя п'ятірка, хоч в мене буде одна така з костюмом, лікар. Я зараз Кирила качаю, викачую всі його костюми, теж, в принципі, в принципі, гідний такий персонаж. <clears throat> Поки все добре, але нагороди ще не дають. Ага. Юра каже, можна, але воно того не варто. Ну, бачу, що не всі, всі, ну, не всі в захваті. Так, а ну, мастодонти що скажуть? До десятого рівня дійшла, каже, мені не піддаються, а, не під, не піддаються новинка ця для цього, ця подія не зрозуміла. Ага, коротше, там це для донаторів як ей ті джі, <laughs> ну, для, може він і не донатор, але, ну, мастодонт такий. Ну, де донатор ти? Ти ж донатиш на героїв? Ну, просто стільки я бачила в тебе героїв, ну, якби не подобається, що я зрозуміла. Так, більше формат для донаторів. Ну, тоді, знаєте що, тоді я не буду напрягатися, що я зрозуміла. Тоді напрягатися не буду, так пройду. Пруся, мабуть, теж десятий рівень десь, і все, на цьому зав'язну. Отже, друзі, <coughs> вибачаюся, в мене в горлі пересохло. Я так і не змогла обрати. Тут була або Рей, або оця. Бо в мене вже вісімдесят вісім героїв, ще попереду п'ятдесят п'ять днів, все одно мені щось з цього забрати треба. Дехто в мене є, декого я вже забрала, дехто, дехто мені не потрібен, і я його навіть обміняла вже на обміні душ. До речі, покажу, кого я обміняла, ну, кого я таки взяла. Бо пам'ятаєте, я там вагалася. Тож, або Рея мені червоного, або синього цю Есме. Давайте його залишимо. А, <clears throat> а, Рей, краще Рей, Юра каже, Lana каже. Мені, до речі, ще багато хто більше, якби, рекомендував Рея. Ну, тож, мабуть, багато хто його взяв. Тож, мабуть, я його і заберу. Хоча в мене з червоним, ну, якби нормально. Рей, все, вирішено. Значить, дванадцять призвів, добираємо, забираю Рея.
Але, друзі, дивіться, яка ситуація. У нас зараз суперпризов стихії йде. Я можу щось, чи якусь червону п'ятірку звідсіля виловити. Може, хто зна. Май... А, Маю взяв ще одного, значить, класний, коротше. Ну, ладно. Давайте що? Пропоную так. Я хочу розділити на два. Розділити на два. десять зробити призвів на червоному і десять зробити призвів на зеленому. Бо в синіх в мене нормально, а може на жовтому призову. Не знаю. Синіх в мене нормально. Фіолетові, до речі, я подивилася фіолетові, в мене ж випав скляний цей... До речі, ось в мене Людвіг зараз підсилення трошки є. Випав скляний. А, синя не хилить нічого, ага. Все зрозуміло. Ну, коротше, не, не в захваті від неї. Багато хто. Зараз, друзі, я вам покажу, що як. Ага, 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 немає його тут. Де ти? А, ось. Мені ж випали всі костюми, і, в принципі, я навіть і фіолетовим вже більш-менш підсилилася, так? <clears throat> Мені контра подобається. А, ще я ж там собі взяла оту з бджілами, чи як з... А, хуль, ху, хульду. Ну, коротше, я гадаю, що фіолетова, в принципі, в мене якби є що. Отож, я думаю, що варто, мабуть, зелений та червоний призвати. Тож, давайте розпочнемо. Заберу Рея з цього червоного, раз всі його радять, ну, когось треба забирати, а потім підемо по інших призвах, що в мене тут є, тут трошки. А давайте розпочнемо з дракона. У мене може, може колись за все, весь цей час не з призву, котрий дає стовідсотково, а з призву просто там невеликого відсотку, може все ж таки за один відсоток мені щось впаде. Ось в мене є три, давайте призивати. Хто мені потрібен, я навіть не знаю. Ну, п'ятірка вже бажана, а серед четвірок, не знаю, може жовтий якийсь, щоб бив, бо в мене є жовтих, хто лікує. Так, ось це в мене є. <laughs> Ладно, давайте. Погнали. Давайте п'ятірочку, ну хоч одну за стільки, стільки вже пройшло часу, стільки часу, і просто так от ще не впала п'ятірка. Декому по декілька вже п'ятірок нападало.
Все одно і те саме падає, трійки, котрих, ну, вже викачані, перевикачані. До речі, скажіть мені, чи не голосно, чи взагалі чутно? А, ні, не чутно. Е, мабуть, не чутно цей е, звук гри. Ну, нехай, ладно, мені чутно і нормально. Олег, привіт. Привіт. Так, ну і ось останній, як завжди. А, всі ті самі, всі вже я скармлюю ці трійки. А оце я ще не пройшла, котрий ці дракони рідкісні ці. Древні, древні. Так, ну що, все, переходимо. Почнемо з червоного, не завітного, а з червоних. Почнемо, подивимось, може хтось і випаде. десять. Крутимо десять, потім переходимо кудись в інше <laughs> призов, потім йдемо, забираємо Рея і докручуємо все, що є, окрім десяти на червоному. Все, погнали. Не знаю, кого б мені тут ви навіть порадили. <laughs> Хтось може і випаде. Ось ця в мене є, я навіть думаю, що її варто обміняти. Зарія, що скажете? Щось вона мене не вставляє. З рекомендованих тих, хто? Ігнаціо. Ігнаціо. Ну, давайте. Один. Фенікус. Є в нас такий Фенікус. Стар Свіфт. Є в нас такий Стар Свіфт. Кого б тут можна було б такого класного піймати? <laughs> Руфус. Для колекції можна... А! <laughs> Я думала, що лізе мені якась п'ятірка корисна. Для колекції може... Та от для колекції я навіть... Я ж вам не показала, кого я забрала зараз. Зараз покажу. Пам'ятаєте, в мене було, я обирала між ем, з п'ятого сезону з Дюн отого шакала, Анубіса, коротше, в костюмі. Або я обирала м, отого червоного, котрий з зіткнення лицарів, та? А, котрий вісімдесят відсотків, я забула, як його звуть просто. Але, друзі, я взяла зовсім іншого персонажа. <laughs> Бо вирішила підсилити зелено, зелену команду. <laughs> Взяла оцього. У мене такої команди нема. Структурна сім'я. Я не знаю, чи вартий він того, не вартий він того. Я його взяла, буду викачувати. Подивимось, бо зеленими в мене напряг теж. Він дає просто проти природи і, наприклад, три два навіть буде непогано працювати, якщо, ну, якщо будуть брати чотири один або три два, наприклад. Ось ця м, Ця, ця його навичка, ну, ця навичка може непогано, ну, зіграти, ну, в таких збірках. Кровотеча. А от дивіться, отой Анубіс, він такий ситуативний, і воно триває скільки? Три ходи, ота заборона, жадібність, та? Ну, чи заряджу я його, чи не заряджу. А оцей купа пасивок і купа оцих мультів, Григорію, дякую, то чи поставить той Анубіс ту кров, чи він, яд, чи кровотечу. Ну, я подумала, що він, він такий ситуативний. А отой червоний, він, якби, я все одно от, думала, Рея заберу, та, то замість того Реєм підсилю, підсилюся, та, умовно кажучи. Ну, тобто в мене підсвідомо все ж таки я, мабуть, на Рея поклала око. Тож подумала, що все ж таки візьму не червоний, а не фіолетовий, взяла цього зеленого, нехай буде. Все, це я вам показала, і що пішли. Пішли далі. Ось у мене дев'яносто один, ще дев'ять призів треба зробити. дев'ять. Там погнали. Дайте мені якогось хорошого, якогось корисного персонажа. Сланець. Ну, не про це ми казали. <laughs> Хельгі. До речі, у мене Руфус той, що був, у мене ж Руфуса, мабуть, не було. Хельгі вже, який, я не знаю за рахунком. І його я не качала. Трійки я взагалі зараз щось перестала качати. Ой, стільки нових героїв вийшло. Ой, господи, я навіть не знаю. Кого здесь тут варто бажати. <laughs> Олексій, а бабі, бонжур, бага, бажаю. О, знову сланець. Багато п'ятірок. Дякую. <laughs> Зараз поки аж жодної не випало. Так. Ось цього б так було б. Ладно, в мене Анубіс є, навчилася грати проти скіла мульта не дуже. Віку не бере, проти Астрід супер, проти Грім ті, тіла супер. Ну, та, якщо навчитися. Ну, коротше, я все ж таки думала, що на міньйонах воно може там Грім стала. Угу. Може, якби. А, ось у мене ще червон... червоний отакий є. Якби я подумала, що червоних, в принципі, ну так, ще й заберу, ще й заберу, наприклад, це Рея, та, то мені, в принципі, п'ятірок, якби, трошки є. Тому я фіолетовий для мене, для мене, якби, якийсь от, ви, ситуативний виявився, от я не знаю. Так, а...
Що тут у нас? Ще шість. Ага, вбили таки. Не дотягнули трошки. Ну і біс з ним. О! Випало. <laughs> Нічого такого. О! Ого! Ви бачили таке? У мене давно такого не було. Мати півночі відлітає. Від Діми чи Грімстела. Я просто, хто такий Грімстел? Ладно. Ля, так у мене перший раз, мабуть, ми вже мене дуже, може, один раз за всю гру мою було, щоб два одночасно з титана, отак от два поспіль впало. Ну, дякую. Так, дев'яносто чотири. А, від Анубіса. Ну, ну вже все, все вже. <laughs> Так, шість призів, шість. Забираємо Рея. Раз. Знову Хельгі. п'ятдесят п'ятий вже. От, от Тіллі! Оу! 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 <laughs> Вона що? Що це? Що це за... Що це таке? Воно... <laughs> Це у нас сім'я зимова. Ну, до, до зимової сім'ї додалася. Ну, зимової сім'ї в мене нормально. Вона взагалі варта? Я бачила її, вона стоїть в оборонах, де... Дя... Дякую. Вова Куценка, добрий вечір. Добрий вечір, ми з України. Цілі, вітаю з п'ятіркою, дякую. Скажіть, а, вона дуже швидка навіть, дуже швидка, боже ти мій. Копіює. А скільки там в неї міньйон той? А, ну десять, десять здоров'я. Б'є вроді непогано. А ну, давайте подивимось, отут от десь вона, мабуть, є. Ну, я, я не буду зупинятися, я всі скручу, всі, що є. Всі, все, що є, все, що я планувала, я скручу всі жетони, котрі. Ось вона. Ось така вона, ось її, та, десять. Ну, сім'я у них маленький цей відсоток здоров'я і атаки. Ага, відновлює десять здоров'я за скопійоване підсилення до п'ятдесяти. Тобто вона може сама себе там відхилювати. чотириста сорок б'є, атака в неї непогана, та, отак от. До речі, а ну, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі, до речі. До речі, давайте подивимося. А ось!
Ось дивіться, мені, я не пам'ятаю, яким чином, мені хоч для неї можна тепер, ну тобто я для, особисто персонально для неї в мене є загін. Бо в мене жодного рейнджера і жодного, ну, мага ось, у цих класів, в мене жодного героїв. Все, нарешті вони знайшли один одного. Дякую. <laughs> Так, Smoldering Firebreed, тисяча чотириста вісімдесят два сили, ще норм. Ну, добре. Коротше, ось є загін навіть. <laughs> Ну, давайте, я буду скручувати дев'яносто п'ять. Я все одно скручу. Як я планувала? Як я планувала? Давайте, все от піде, як піде, як піде, все. Залишаю отут от десять на зелених, десять на зелених залишаю. Все, не відступаємо від нашого плана. Безіл. Ага, бонусний. Я коли отут бонусний, я все одно очікую, що, як знаєте, у гоблінів чи астралів падає два, <laughs> коротше. Ну, прямо аж підсвідомість якось спрацьовує. Так, а ну давай показуй. О, во, во, во. О, і ще й знову, дивіться, що в мене, ще й кільця впали. То в мене дротики були з Титана з камзолом. Так, ну і ось останні тут скручуємо, сто залишаємо, а там ще додасться потім. Ай, аут, аутхан. І знову бонус. Ну, дякую, буде чим прокачувати червоних. Так, ну, боже, може мені все ж таки впаде от за купу призів, може мені таки впаде тай два, ну, за один стрім два героя, та, ну, різних, наприклад. Було б прикольно. Погнали, погнали в Атлантиду. Там ще треба добрати три. Так, Смолдринг можна відкривати, може падати п'ятірка. Мені позавчора з завітного дві поспіль впало. От може і мені повезе. Хоча... Так, кого тут бажати? Кого бажати? <laughs> Ну, костюм я можу і забрати на неї, тут її бажати не обов'язково. Що в мене? Кого в мене нема? Ось ця, до речі, мені випала. Хто тут класний? Я навіть не знаю. Так, просто скрутити та й піти далі. <laughs> Ага, то все, добре. Це довше я тут розмовляла, ніж призов. О, безкоштовний є, а це, коротше, треба рекламу дивитися. Ну, я не буду зараз дивитися, все, все одно впаде якийсь там, хто там, дава якась впаде. Так, значить, ось у нас тут королівства і завітні, потрошку. Тут три, тут чотири. Я, до речі, десь там вже натиснула випадково і щось там клика призвала. <laughs> Кого тут хотіти? Нове, нове, нове. Ну, давайте. <laughs> Давай другу п'ятірку, щоб було епічно. Арчі, давай, ти пузо далеко-далеко від мене поклав своє. Він, до речі, прийшов. В мене, наче, жодного ось з цих. Оце, мабуть, ще актуальний, так? Згодно, оце актуальний ще. Лісю. Так, ну давайте ж пришвидшуватися. Тут я не знаю, кого хотіти. Ну, такі всі симпатичні. Давайте щось, щось рекомендуємо. <laughs> Боріо. Ну і е, на цьому все, так? А п'ятірки не буде другої. О, я ж забула, в мене ж, блін, а мені ніхто не сказав, я забула, що треба забрати цього, я, коротше, що, пере... Вже на раз, два, на два пере... Ну все, забираємо Рея. Два призви не зарахувалися, воно ж не рахується потім, так? Воно треба забрати, а потім воно рахується. Ну, коротше, трошки провтикала. Хоча ось друга п'ятірка в мене є. <laughs> Тож в мене є ота червона, ця червона, на червоного можна вже не, не полювати. Так, значить що, забираємо тебе. Отримати. Давай, все ж таки когось треба забрати з цього. Так, дуже хочу. <laughs> Дуже-дуже. Вау, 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 вау. А, у Рея буде костюм? <laughs> Ну, е, тобто його можна буде забрати, добрати потім, ну, з того гардеробу, що привозить, так, кравець? Чи як, так? Все, бачите, я два оце зайвих. Ну, ладно. Тут нас три пішли збирати на нову дошку. Це в мене є. Другий вже, друга п'ятірка червона. Ну, тут все. Ну, навряд чи. Оцю б я, мабуть, хотіла. Всього лише п'ятсот сорок днів почекати. <laughs> Ріл, красень, я постійно ним користуюся. Ось цю б дуже хотіла. Вона така неприємна істота. Так, ну що, давай на тобі. Все, давай, ти, ти по-любому. Так, Арчі, тут кладу, кладу, таки на пузо кладу, поклала на, на собачу. <laughs> Давай. <laughs> Ну, синя, ми були близькі, друзі, ми були <laughs> майже Сейбл. Арчі, не сьогодні, та скажи, я відпочиваю. Ну що ж, оце ми все На наступний раз переносимо на зелений. Плюс додасться ще два, мабуть, чи три. Буде тринадцять призів на зеленому кольорі. Треба почекати. Наче все скрутила, друзі, буду качати. Вчора Сейбл піймала, я вітаю тобі. Те, о, тобі, тебе. <laughs> Вітаю тебе. Тобі повезло. Вона прикольна, якщо всі згодні з цим. Так, що тут у нас? Ну, все. На цьому. Ось в мене такі герої з'явилися нові. Треба ще, щоб пройшло часу, щоб до них черга дійшла. А колись дійде. Все на цьому. Шановне товариство, дякую, що були зі мною. І е, будемо прощатися. Бажаю вам тихої ночі. Маю надію, що хоч трошечки компенсували е, наш перенос попередній з Кирилом відео, ну, стріму. Ось. І ми домовилися, що будемо, в принципі, прев'ю або в понеділок, ну, заздалегідь робити, коли там чи в двадцять, чи в двадцять один, подивимось, як взагалі, в кого буде які можливості. Ось. Отак от. Тож слідкуйте, а я збираю на нові призви. А, у неділю у нас війна альянсів. До речі, минула війна ми перемогли. А, та ні, так, що середа буде, та? Середа. А, середа, середа, та, середа найближче, але ми будемо у неділю зустрічатися на війні альянсів. Все, друзі, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Гарного вечора. Побачимося у наступних відео. Всім пока. Слава Україні!